Всім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І я розпочинаю, скажімо так, відзнімати звіт у проєкті зимові візерунки жакард. І першою нашою роботою повинна бути лопапейса. Як в вступному відео я говорила, що я хочу в'язати з ось таких ниточок синьо, сіро-молочного кольору і е, гачком по майстер-класу Світлани Зайцевої. І що я вам скажу, що е, я зв'язала взірці, скажімо так, один, який був стовпчиком з одним накидом, і скажу, що візерунок мені не вдається через те, що ось це є один, одна частина візерунку, тут ще було е, дві, і вони просто мені не вмістяться на мою лопі, е, так як оце вже є мені до пояса. От. І я довго думала, що зробити, і вирішила в'язати стоп, стовпчиком без накиду в розкол. Оце я ще й взяла менший візерунок. Дуже гарно виходить, що це є імітацією спицею, але мені не до вподоби ниточка, так як вона досить туга. Я вчора продя... От. Оце, типу, мій рукавчик виходить. <laughs> І, напевно, що я буду замінювати ниточку. Хочу сказати, що сьогодні вже сьоме листопада. Буду замінювати ниточку на тоншу. І, до речі, я взяла вже гачок номер вісім. Ну, тут ще трошечки так може бути. А ось тут я починала гачком номер шість. Ну, дуже неприємне мені таке до тіла, не подобається. Напевно, що ця ниточка більше би підійшла до якогось кардигану.
Але ідея в'язати стовпчиком без накиду в розкол мені сподобалась, тому що воно максимально наближено до в'язання спицями. А, так що я буду, напевно, що замовляти нові ниточки. А, хоча, можливо, я ще спробую а, зв'язати маленький візерунок і його попрати. Якщо він стане м'якший, то буду в'язати ось таким візерунком і з е, гачком номер вісім. От. А ви продовжуйте дивитися відео і побачите, що в мене вийшло з лопапейси, в'язаної гачком.
І ось я е, отримала свої ниточки, заміну для лопапейси. Так як в попередньому відео я показувала, що з е, товстих ниток неможливо зв'язати саме лопапейсу, він виходить досить твердий, незручний. І з е, тих грубших ниточок можна зв'язати хіба що якийсь кардиган, він досить гарний вийде, або шарфіки, шапочку. Я ще подумаю, напевно, що їх точно в цьому проєкті і застосую. І ось такі ниточки я отримала. Я замовляла не тільки на лопапейсу, я також замовляла на шарфики і бактус, не бактус, а балаклаву чорні. Це є Alize Lana Gold Classic, вони йдуть тонші, але я е, думаю, що можна брати ще тонші ниточки на жакард гачком. Е, от, і собі я замовляла саме білі з сірим е, даної серії ниточки на лопапейсу, але е, вирішила поекспериментувати, е, не гаяла час і розкажу вам зараз, що в мене тут є. Е, цей е, візерунок я вибрала один, можливо, прикріплю до відео. І я пробувала різними кольорами, які мені найбільше сподобаються, і різними гачками. Ось цей гачком номер сім, він вже йде досить такий приємний до тіла, не твердий. От.
Гачком номер вісім теж ще кращий. От такий він. Тут я такі кольори взяла. І якщо взяти ще гачок шість з половиною, він ще досить такий тугий і твердий, не, до, не досить добре. А, от, а, і як я кажу, що я не гаяла час, у мене було по декілька моточків даних ниточок, я вже а, розпочала в'язати лопапейсу. От що в мене виходить. А, і а, я ще з зовсім іншим кольором, ні, білим сірим, так, білим сірим, але а, тут я розпочала в'язати гачком сім міліметрів. І дивлюсь, що а, чомусь на зразку він досить гарно дивився. Не думаю, що різниця така велика в ниточці. А, а от тут він е, схожий ближче до ось цього зразка. Можливо, за рахунок того, що я е, саме на лопапейсі трошки тугіше в'яжу, хоча кожного разу, е, як то кажуть, ловлю себе на думці, що в'яжи вільніше. І ось тут я зв'язала резиночку, ось таку. Мені, в принципі, все досить подобається, але не подобається те, що воно почало крутитися. Тому я буду, напевне, розпускати. Я не думаю, що воно вже десь о, розрівняється. І буду перев'язувати о, гачком номер вісім. Або інший візерунок, я ще подивлюся, точно не знаю. І з другої сторони ось так виглядає в'язка. Кажу, що ниточки досить гарні, але можна саме на лопапейсу взяти ще тонші ниточки гачком. Ось так. Максимально в'язка схожа до в'язкою спицею. Тільки річ в тому, що треба підібрати гарно ниточки. От.
Я йду продовжувати свою роботу з лопапейсою і ще вам покажу свої просування.
І ось промайнув тиждень, і я покажу, що я робила цього тижня. І знову ж я змінила кольора. Е, як то кажуть, недогода моїй бабі ні на п'єцу, ні на лаві. І дивлюсь, що вам не передає колір. Оце є темно-сірий, він не йде чорний. От, е, це вже моя готова кокетка. Я вже почала в'язати ось тут спинку. Е, далі в мене буде йти темно-сірий колір повністю, і знизу ще буде трошечки обв'язки хвильками ось такими. Можливо. Це також, я так думаю, що можливо. Е, досить м'ягенька і тепла виходить лопапейса. Е, в мене залишилося ще п'ять днів до звіту, тому я думаю, ще трошечки пов'яжу, а вже одинадцятого числа прозвітую. Однозначно я не встигну її повністю зробити, це досить багато. А прозвітую і покажу, що в мене виходить. Отже, залишайтеся, за мить прозвітуємо.
Ось і настав день звіту. З попереднього відео у мене, на жаль, нічого не змінилося, не було можливості в'язати. От, але маю надію, що я е, ще пров'яжу е, цю лопапейсу до двадцять п'ятого грудня. Е, немає гарантії, що я закінчу, навіть не надіюся. Е, але, як то кажуть, надія вмирає останнім. От. Я зв'язала буквально ще трошечки. От. Ось таким, таким виробом, з такою лопапейсою я а, наразі звітую. Е, от. А вам всім бажаю рівних петельок, гарних свят, всього найкращого, до зустрічі, па-па!